Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про образотворче мистецтво періоду Токугава. Період Токугава в історії Японії, який тривав з 1603 по 1868 роки, характеризувався сприянням розвитку мистецтва і культури. Образотворче мистецтво періоду Токугава відображало традиції, культуру, культурну спадщину Японії того часу, а також вплив китайської та західної культур, які проникли в Японію через торгівлю та контакти з іноземцями. Це мистецтво відзначалося витонченістю та унікальністю стилю, який зберігся до наших днів. Яскрава міська культура розвивалася в місті Едо, цебто сучасний Токіо, а також в Кіото та інших містах. Ремісники і купці ставали важливими виробниками і споживачами нових форм образотворчої і матеріальної культури. Часто званий ранньомодерною епохою Японії, довгоживучий період Едо поділяється на кілька підперіодів, першими з яких є епохи Каней і Генроку, що охоплюють період з 1620-х до початку 1700-х років. В епоху Каней школа живопису Кано, заснована в період Муромачі, процвітала під керівництвом трьох своїх найхарактерніших художників – Кано Таню, Кано Санраку та Кано Сансецу. Різнобічний художник, пронизаний китайською традицією Таню, був знавцем і колекціонером китайських картин. Спираючись на свою ерудовану візуальну лексику, Таню малював як поетичні пейзажі монохромним чорнилом, як правило, визиваючи більш класичні сюжети, так і поліхромні картини в японському стилі, вміщуючи масштабні комісії для палацових установок. На знак вдячності за його роботу він був удостоєний у віці 61 року почесного звання Хоїн – печатка буддійського закону. Епохи Каней і Генроку стали свідками великих подій і в іншому середовищі, а саме порцеляні. Піонерами японської порцеляни були корейські гончарі, привезені до Японії після вторгнення Тойотомі Хідейосі в Корею в період Момояма. Ці гончарі оселилися на Кюшю і проклали шлях до одного з найбільш інноваційних і плідних порцелянових центрів у світі. Японський експортний посуд емулював китайський синьо-білий фарфор і відображав західні смаки, яким він задовільняв. Серед різної порцеляни північного Кюшю був посуд Набешіма, який не був на експорт, а вироблявся виключно для внутрішнього ринку. Оскільки виробничі процеси тримаються в секреті, фарфор Набешіма відрізняється лише вишуканими поверхнями, прикрашеними ніжними мотивами, почерпнутими не з китайських або європейських джерел, а з традиційного японського візуального репертуару. Своєю гладкою поверхнею і чітко визначеними формами фарфор помітно відрізнявся від кам'яного посуду, виробленого в інших керамічних центрах Японії.
Повернімося до теми художників. Художники, які працювали за межами створених шкіл, таких як Тоса і Кано, в тій чи іншій мірі розходилися з усталеними способами живопису. Ті, чиї стилі були особливо нетрадиційними, нещодавно були переоцінені як такі, що утворюють так званий родовід диваків. Японським істориком мистецтва Цудзі Нобуо цей родовід був названий саме так. У цей родовід входять Іваса Матабей, Кано Сансецу, Іто Якучу, Сьога Сьохаку, Нагасава Родзецу і інші, кожен з яких мав індивідуальні траєкторії у відповідних процесах дорослішання як візуальних художників. Те, що вони поділяли, це дуже особистий підхід до живопису, який часто характеризувався незвичайними техніками та нетиповою тематикою. Наприклад, Сьога Сьохаку вибирав рідко зображувану буддійську тему і уявляв її по-новому, додававши більш химерного виміру. Іто Якучо ж ретельно малював не менше 43 тисяч кольорових квадратів, щоб створити фантастичну композицію, схожу на мозаїку. У період Едо розвивалася галаслива міська культура. Купці, ремісники та артисти допомагали формувати культурно-мистецькі смаки через свої продукти та програми. Спільні вечірки, пов'язані з віршами, та нові форми розваг, такі як театр кабукі, стали основними елементами міського способу життя. Туризм теж набув популярності, оскільки мандрівники вирушали в паломництво до святинь, храмів і відомих місць, так званих мейсьо, часто пов'язаних з класичними віршами і традиційними казками. Всі ці культурні практики були відображені в популярних картинах і гравюрах, відомих разом як укійое, дослівно картини плаваючого світу. Укійое можна найкраще визначити як жанровий живопис за і про простий народ, тобто про членів середнього класу японського суспільства періоду Едо. Зображення укійое були доступні в найрізніших форматах, від картин, книжок і різних гравюр на дереві, часто задуманих у серіях. Одним з представників стилю укійо є Кацусіка Хокусай. Він не тільки спроектував серію з друку на дереві і книжки-картинки, а є й автором численних картин. Ведучи ощадливе життя і живучи в недоглянутих обителях, Хокусай був надзвичайно плідним протягом свого довгого життя, переймаючи різні прізвиська і ретельно датуючи свої твори, вказуючи, скільки йому було років, коли він їх малював. Хокусай заслужено славиться своєю винятковою майстерністю та буйною уявою в поєднанні з прекрасним розумінням японського життя та культури, як класичної, так і сучасної. Як й інші художники періоду Едо, він часто вставляв себе у власну творчість за допомогою квазіавтопортретів і роздумів про непостійність і старість. У період Едо активізувався кругообіг візуальної лексики та естетичних принципів. Картини, кераміка, лак, текстиль часто мали схожі мотиви, та перетин різних реєстрів культури від дизайну до ностальгії за романтизованим до модерним минулим.
Ці перетини були додатково уможливлені співпрацею між художниками різних спеціалізацій. Однією з найбільш послідовних з цих колаборацій була співпраця між художником XVII століття з Кіото Таварая Сотацу та каліграфом і керамістом Хонамі Коецу. Їхня спільна практика передбачала елегантну естетику, підкреслюючи традиційні культурні посилання, що поділяються між живописом, поезією, каліграфією, керамікою, чайним ритуалом. Кераміка періоду Токугава також має свої особливості залежно від регіону, де вона була виготовлена, але в цілому вона відзначається своєю складністю та витонченістю форм. Підбиваючи підсумки, можемо сказати, що основні напрямки образотворчого мистецтва періоду Токугава, які були згадані у даній презентації, це укійое, які відображали повсякденне життя, красу природи, театральні постанови, історичні події тощо, характеризувалися використанням яскравих кольорів, контрастних ліній, фантастичних композицій, і кераміка, яка у період Токугава має свої особливості та унікальний стиль. Також у цей період було запроваджено нову техніку виготовлення кераміки, яка полягла у використанні шаблонів для нанесення візерунків. А на цьому у нас все. Дуже дякуємо за увагу!